Ось таку хату десятого століття відтворили у заповіднику «Давній Пліснеськ».
Хата є заглиблена, от, саме житло в котлован вкопаний до, до рівня глини, зараз це десь метр двадцять, бувало трошки менше, там вісімдесят сантиметрів, бувало метр в тому діапазоні. От чому? Тому що так виходить тепліше, не провіває вітер і менше матеріалу використовується.
Збудували помешкання із дерева, очерету та глини.
Закладалися, бачите, колоди, вони всі є криві, тобто це як підручний матеріал, це не буде там ні калібрований брус, нічого. Тобто все, що ти мав, ти пиляв, складав, а за колодами забивав глиною і робив як таку гідроізоляцію. Замість зараз плівки дають, знаєте, щоб вода не проходила. По даху кладуться крокви і, бачите, ми зробили таку технологію, це як, ну, е, точно невідомо, чи було саме так, але як варіант, це є плетений такий дах і на нього вже покладений, перев'язаний очерет.
Тут вже є піч і мають зробити ліжко. Розмір цієї хижі три двадцять на три двадцять метри.
Ця піч, вона зроблена з каменю, без зв'язуючого матеріалу, як глина. Тобто вона тільки, це тільки камені складені. От, це просто, ну, відносно зробити, і е, вона є, ну, міцна, е, вона добре тримає тепло, швидко нагрівається. І е, на ній от ми пробували зручно готувати їсти, бо е, весь вогонь і температура піднімається тільки через цей отвір.
Тут уже кілька днів живе сім'я реконструкторів Марії та Яреми Іванцевих разом зі своїми чотирма дітьми. Родина хоче відчути, як колись жили слов'яни, що їли, як вели побут.
З кожним днем там і з, з кожною наступною дією в цьому житлі ми розуміємо, що все дуже практично, дуже продумано, екологічно. Наші предки дотримувалися таких принципів мінімалізму в побуті. З одної сторони, спали люди, і цього місця насправді є багато, досить для того, щоб розмістити, розмістилася сім'я, отак як в нас з шістьох людей. Ми тут спали, це досить комфортно. Більшість все одно життєвого процесу відбувався на вулиці.
При будівництві хати керувались дослідженнями, які археологи отримали під час розкопок. Це і розмір житла, і матеріал, з якого воно зроблене.
Є пам'ятка, на ній зроблено було розкопки, і за от оцими от звітами робиться таке саме житло. Принаймні, експериментальна така конструкція, щоб перевірити, як воно буде от витримувати погодні умови, як в ньому жити, і щоб в майбутньому для скансену мати готову документацію.
Після цього, як ми подивимося, як воно себе буде поводити, паралельно з тим ми будемо виготовляти вже проект цього археологічного скансену, який в подальшому може лягти вже в розбудову самої цієї території. Має бути невеликий кусочок автентичного, але і можна це все доповнити доповненою реальністю.
Слов'янське житло стане частиною майбутнього музею під відкритим небом, аби його могли розглядати відвідувачі заповідника.
Це городище зараз є, воно заростає, поле, ліс, і люди, коли проходять через цю територію, вони не до кінця усвідомлюють, де вони знаходяться.
А ця е, така локація, вона буде свого роду от конкретний приклад. Ви знаходитесь тут, так люди жили в давньому, отак вони їли, готували е, собі їжу. І це є насамперед самоідентифікація з тим населенням, яке жило тисячу років тому.
Згодом тут планують збудувати ще кілька таких хиж, аби створити садибу десятого століття. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська.
Вони є порозичні десь.
Новини на Суспільному. Львівщина.